Вітаю глядачів телеканалу «Бориспіль». Про актуальні події міста у понеділок, тридцятого грудня, дивіться прямо зараз у програмі «Про головне». На черговій нараді міський голова повідомив, що під час переговорів з американською компанією її представники погодилися розпочати усі підготовчі роботи для будівництва сміттєпереробного заводу у нашому місті. Деталі очікуйте в окремому сюжеті.
Зараз стоїть питання про інвестиції, це фінанси в першу чергу, це не багато, не мало, це десь біля п'ятдесяти мільйонів доларів вартість такого заводу. Але оскільки самі представники Сполучених Шта-, посольства Сполучених Штатів Америки в Україні взяли участь у цих переговорах, то я так думаю, що у нас є надія сьогодні на подальші кроки в цьому питанні.
Сьогодні у Бориспільській Ц Р Л відбулася зустріч із депутатом Верховної Ради України, заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я Іриною Сисоєнко та головою комісії з питань охорони здоров'я Київської обласної ради Наталією Бігарі, аби донести до медичних працівників концепцію реформи, яка наразі відбувається в країні, та чого очікувати лікарям від нововведень. Деталі в окремому сюжеті.
В основі госпітальних округів мають бути розташовані лікарні інтенсивного лікування таким чином, щоб з будь-якої частини госпітального округу була відстань до приїзду до лікарні інтенсивного лікування тієї чи іншої, яка є в центрі госпітального округу, і щоб відстань була не більше ніж шістдесят кілометрів. Також зазначено, що час має бути не більше ніж шістдесят хвилин.
Людина із безмежною силою волі та непереборним бажанням жити. Бориспілець Анатолій Заволока став героєм програми «Особистості». Хлопець має три вищі освіти, увесь свій вільний час проводив за грою у футбол, оскільки саме цей вид спорту приносив справжнє задоволення. Проте поїздка після матчу змінила його життя. Він потрапив у Д Т П, лікарі давали мало шансів на життя, але Анатолій впорався із цим випробуванням долі та почав нове життя. Деталі незабаром в програмі «Особистості». На вулиці Лютнева інспектори помітили автомобіль. За попередніми даними, його власник перебуває у розшуку. Під час спілкування з водієм дана інформація підтвердилась. Встановивши особу, патрульні звірились з базою та встановили, що мешканець Бориспільського району тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження розшукується за скоєння чотирьох злочинів Кримінального кодексу України.
Офіцери провели поверхневу перевірку авто, під час якої виявили ваги із залишками білої порошкоподібної речовини, можливо, наркотичної. Чоловіка затримали та доставили до Бориспільського відділу поліції. У нашому місті презентували виставку «Хатня ікона» до дня народження Павла Чубинського. Автор робіт – український іконописець Олександр Охапкін з міста Олександрія. Виставку презентували під час святкування у будинку культури. А офіційне відкриття відбудеться завтра о чотирнадцятій годині у Бориспільському державному історичному музеї. Виставка триватиме протягом цього тижня. Наразі це все. Більше інформації ви зможете побачити в ефірі або ж на сайті телеканалу вашого міста. У студії працювала Наталія Басюк. Вдалого вам тижня!